Привіт, друзі! У цьому відео я спробую пояснити різницю між Aleo та іншими приватними блокчейнами, а також пояснити, чому Aleo краще за своїх конкурентів. Які особливості Aleo? Це унікальна платформа, яка пропонує рішення щодо конфіденційності в сфері блокчейну. Використання доказів з нульовими знаннями робить його помітним та ринку блокчейнів, орієнтованих на конфіденційність. Докази з нульовими знаннями дозволяють одній стороні довести іншій, що вони знають цінність або що відбулася конкретна транзакція, не розкриваючи жодних деталей щодо вартості чи транзакції. Які механізми конфіденційності в інших блокчейнах? Monero використовує технології під назвою кількових, кільцевих підписів і прихованих адрес для забезпечення конфіденційності. Zcash також використовує докази з нульовими знаннями, зокрема варіант під назвою zk-SNARK, щоб підтримати конфіденційність транзакцій. І Dash забезпечує конфіденційність за допомогою функції під назвою PrivateSend, яка змішує транзакції, щоб запобігти їх відстеженню. Порівняльний аналіз, порівнюючи Aleo з іншими блокчейнами конфіденційності, на мій погляд, беруть участь кілька факторів. Перше – це конфіденційність, тобто, хоча всі ці блокчейни забезпечують конфіденційність, технологія, що використовується, відрізняється. Aleo Zcash використовує докази з нульовими знаннями, тоді як Monero використовує кільцеві підписи та приховані адреси. Ефективність Aleo виділяється своїм набором інструментів розробника, який прискорює розробку приватних програм. Однак ефективність тако-, також може стосуватися швидкості транзакцій, де можуть виникати відмінності. Зручність використання. Використання Aleo спеціалізованої мови програмування може вимагати певного навчання, але пропонує більш складні програми конфіденційності. З іншого боку, функція PrivateSend Dash проста у використанні. Підтримка спільноти. Усі чотири блокчейни мають сильні спільноти, однак тип підтримки різний. Aleo і Zcash, як правило, приваблюють тих, хто зацікавиться передовою криптографією, тоді як Monero і Dash привабливі для тих, хто шукає конфіденційності без необхідності глибоко заглиблюватись в технології. Отож, підсумовуючи, кожен блокчейн, орієнтований на конфіденційність, має свої сильні сторони, але Aleo має кращі приватні транзакції, використовує власну мову програмування і замість того, щоб компонувати транзакції, він їх максимально приховує і використовує зет ка Proof, де конфіденційність є основним аспектом розробки програм.